Вже стало доброю традицією під час святкування Дня молоді проводити змагання з пляжного волейболу. Цей рік не став винятком, і двадцять третього та двадцять четвертого червня на міському пляжі відбувалися неабиякі волейбольні баталії. Перш за все, цьогорічний турнір порадував рекордною кількістю команд, які зареєструвалися для участі. Набралося їх аж двадцять. І це не дивно, адже з кожним роком рівень цього літнього виду спорту у Прилуках зростає. Відбувається це перш за все за рахунок сил ентузіастів та небайдужих до волейболу людей.
Расстраиваем наши площадочки. Каждый день уже сетка есть, и она, э, так сказать, уже ви- висит, и л- любой желающий может прийти и поиграть, поучаствовать. Уже я не говорю про тех э, любителей волейбола, на которых, так сказать, ну, которые э, стабильно собираются, играют и, и выступают, в частности, в этом турнире. Главный тренер тоже всегда приводит, так сказать, свой культиватор, тут с граблями поработали и песочек чуть сп- спушили. Но песка мало, но на день-два хватает, пока его не разобьют, пока не собьют.
До участі в змаганнях активно долучаються і вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, які зараз вже виступають на серйозному рівні в професійних командах.
Они приезжают сюда на месяц домой, и уже хочется как бы с ними на, х- х- при хорошем уровне провести эти соревнования. А, Они играют и в высшей лиге, и в суперлиге, даже в сб- сб- сборнике есть Украины, которые э, принимают участие. Это у нас и Дмитрий Федоренко, мой напарник, и Резников Роман, который он сейчас участвует, можете посмотреть на него, так сказать. И плюс еще тоже подрастающее поколение, которое играет, э, так сказать, в некоторых вузах, там тоже хороший уровень волейбола.
Формат змагань був традиційним для пляжного волейболу. Команда, яка зазнавала поразки в основній сітці, потрапляла до сітки лузерів, через яку мала шанс пробитися до фіналу. А от ще одна поразка означала остаточний виліт з турніру. Протягом змагань глядачі побачили немало цікавих, напружених та видовищних матчів. Та й взагалі на турнірі панувала просто прекрасна атмосфера, адже для більшості учасників важливою була не стільки перемога, скільки можливість в черговий раз зібратися разом та провести час із користю у колі однодумців. Але як би там не було, змагання є змагання. Тож за підсумками двох днів безкомпромісної боротьби до вирішальних матчів дісталися чотири команди – Гантелі, Удай, Роднічок та Максус. Останні дві команди поступилися своїм суперникам у півфіналах, тож їм дісталося право позмагатися за третє місце. Переможцем з протистояння вийшла команда «Роднічок» у складі В'ячеслава Савченка та Руслана Потьомки та зайняла підсумкову третю сходинку. У фінальному поєдинку зустрілися дві найсильніші команди турніру – Гантелі та Удай. Суперники дійсно були гідні один одного, тож показали цікаву гру, яка стала прикрасою всього турніру. Перемогу у непростому матчі та заслужене чемпіонство здобули гравці Удаю Дмитро Федоренко та Ігор Грищенко. Почесне друге місце посіла команда «Гантелі», за яку виступали Роман Резніков та Євген Тесленко.